Презерватив. Що мене в них дивує зараз, що чомусь мас-медіа задурили голову людям, що це прям супер броня, і вона возведена в абсолют, і багато хлопців люблять в них кінчати в жінку. І це здається, ну супер безопасно, супер приємно, але є одна проблема. Пише мені одна із клієнток, котра консультувалася в сексології, і запитує, каже, ми використовували елітні презервативи, ті, котрих нема в мас-маркеті, вони їх там заказували, там три штуки триста гривень. І вони кажуть, із десяти один була дірочка в ньому, після акта вони перевірили. І це добре, що вони використовують е, два методи контрацепції. Тобто це перерваний статевий акт, тобто вони іде процес, потім навіть презервативі він витягує і кінчає кудись там наружу. І завдяки цьому вони не завагітніли, розумієте? А коли ви, хлопці, і ви, дівчатка, дозволяєте навіть в них повністю еякулювати всередину, пам'ятайте, що під час процесу презерватив може дати тріщину. Причому цікаво, знаєте що, що нам чомусь здається, що коли презерватив є дірочка, він лопне як шарик. Та? Тільки як кулька надувна, воно не лопне, тому що в кульці є надлишковий тиск і є розтягнення латексу, тобто резини, да, там ще байдуже, з чого він зроблений. В презервативі такого нема. І тому так, в ньому може бути маленька дірочка. І ніхто цього не помітить. І чого я так посміхаюся? Це добре, якщо ви дійсно планували дітей. А якщо ні? Тому, хлопці, дівчата, якщо кому буде цікаво, що робити, щоб презервативи були максимально ефективні в захисті, плюсаніть. Якщо це цікаво, я ну, зроблю окреме відео, причому навіть я запишу, покажу, я його розкрию, покажу, що буває, як це перевірити і найефективніше посилити його захист, ну, щоб просто в ультрах він був, щоб ви чітко розуміли, чи є у вас ризики вагітності, навіть використовуючи презервативи, чи ні. Дякую за перегляд цього відео. Нехай вам щастить.